Усім привіт! З вами Олена і ви на каналі Мій рай на землі. Ось таку квітучу галявинку зараз я маю на своєму підвіконні. І сьогодні, 9 квітня, хочу поділитися своєю красою з вами. Ну і почну з цієї великої красуні, яка зараз так сяє замість сонця на моєму підвіконні. Це метелик Пескара. Дуже красива, ефектна орхідея, і це перше домашнє цвітіння після покупного. Дивіться, які величезні квіти. Лише їх всього дві квітки, але вони заслуговують, вони притягують просто погляд до себе своєю яскравістю, свіжістю і своїм таким величезним розміром. Ну, не знаю, чому лише дві квіточки сформувала ця орхідейка, можливо, було недостатньо зимового світла, але і ці дві квітки, дивіться, які вони гарні, величезні, такі красуні. Ось таке перше домашнє цвітіння цієї орхідейки. Ну, а поруч із нею, зараз я ось так трошки поверну до себе, стоїть мій пілорчик, теж новенький, купувався він взимку. Ну, не знаю його назви, але дивіться, які в нього великі квіти. Це домашні квіти, він доростив їх на покупному квітконосі, і цей квітконос, він сформований як каскад. Ну і ось я вже думала його зрізати, але дивлюся, що він бажає цвісти. Ну, дивіться, яка краса. Теж такі величезні, красиві тюльпанчики. Ну, не знаю, що це за сорт, але ну, дуже, дуже гарний. Так, як його так показати, щоб ось, який він красень. Хоча перша оця квіточка, вона розпустилася так, начебто не зовсім прямо пилорчик, але ось дві наступні, ну такі вже гарнюні, такі красуні, ну просто не відвести очей. І краєчки пелюсточок такі хвилясті, і такий гарний тюльпанчик. Ну, вже хочеться, звісно, побачити не три квіточки, а повний каскад цього пілора. Ну, гарний, гарний пілорчик, такий у нас всередині. Можливо, хтось впізнає, який це сорт. Напишіть, будь ласка, у коментарях.
Ну, оце красуня Пескара. Так вона прямо, ну, вигідно зараз виділяється і своїм розміром, і своїм кольором. Ну, прекрасна орхідея. Дивіться, який гарний виростив вже такий довгий квітконос з бокової бруньки. Це пілорчик білий, такий з фіолетовими цяточками. Ну, як мені підказали назву танго. Ну, не знаю, чи він це, чи не він, але, ну, ось скоро він процвіте вже домашніми квіточками. Дивіться, він який вже формує бутончики. Ну, і така гарна прямо гілочка йде. І багато-багато бутончиків на ньому. Так, ну це пірат Пікоті квітне. Теж він квітне у мене на три цвітоноси, квітконоси. І ось вже він збирається доростити свої квітконоси, формує ще бутончики. Ось і тут так само формується красива орхідейка така. Теж такі чудові метелики. Продовжує цвітіння своє Violet Angel. Дивіться, яка гарнюня, теж така яскрава, красива. А ось цей пілорчик Bubbles Gum, він вже потроху втрачає свої квіти. Хоча є ще ось і бутончики, але вони не поспішають відкриватися. А ось деякі квіточки він вже втрачає. Поряд із ним цвіте Тайсуко Анна. Зразу вона мені якось не дуже сподобалася, можливо, тому що я очікувала на метелика у цій орхідеї, але виявилося, що це звичайний стандарт. Ну, а зараз я роздивилася і бачу, що вона прекрасна, красива і навіть у такому стандартному цвітінні, і мені дуже подобається. Ось, одразу думала, комусь подарую, віддам, ну тепер ні, думаю, ні. Таку красуню треба лишати в себе. Так, це мій Сого Юкідан. Ось мій красень, теж такий гарнючий. В нього трошки прикриті пелюстки, вони не відкриті. Ось такий він, ну, гарнюній, гарнючий до неможливості квітне. Так, зараз що у нас тут? Це в нас Moonshine.
Вже вона трохи скидає квіти свої, але разом з тим пробуджує бокову брунічку і ось буде знов-таки продовжувати цвітіння. Ну, цей красень — це Пілор SA або Maple Dragon, є різні варіації його назви. Ну, ось такий він красень. Один, але такий гарнючий. Далі продовжує цвітіння Formation, теж така красунечка, конопатенька, гарненьке в неї листячко строкате. Ну, а поруч стоїть теж такий ніжний-ніжний пелорчик, це Санта Роса. Дуже гарна, дуже-дуже така гарна. І вона така щедра на цвітіння. Ось цвітуть три квітконосики її. Ну, дуже така гарненька, незважаючи на невеличкий розмір квітів. Ось така в неї губка помаранчева, яскрава. Ну, така чудова маленька орхідейка. Ну і тут моя супермая, ось така. Щось я дуже ще на неї зла, тому не дуже вихваляюся. Ну, от така моя супермая. І поруч ще Pink Flamingo. Це всі ці орхідейки, вони ось квітнуть вперше. Перше цвітіння їхнє, бо це орхідейки молоді, розмір 1,7, і ось вони вперше зацвіли. Ось такі мої красуні. Такий квітень, весна іде, красу несе, і ми цій красі усі радіємо. Ну і я хотіла зробити окреме відео про те, які новинки я отримала, але щось одна посилка десь в дорозі, одна вже на відділенні, одна в мене. Тому, ну, поки все збереться докупи, я не втримаюся, не маю терпіння і, мабуть, вже зараз у цьому відео похвалюся, що ще я отримала. А отримала я ось такі кнопочок, отаких маленьких. Це орхідейки від Ольги Вовк. Я замовляла. Ольгу Вовк знаю дуже давно. Вона працює на платформі Facebook, в неї група Маріпоса, хто не знає. І Олю я знаю вже, мабуть, років 8. І перші підлітки, перші ось такі молоді орхідейки я замовляла саме в неї.
І можна сказати, що третину своєї минулої колекції, третина, так, ну це навіть не помилюся, якщо скажу, що третина була замовлена саме в Ольги і саме квіти, які я вирощувала з таких підлітків, найчастіше були в оглядах тих, які я робила раніше в своїй колекції. Ну, а на сьогодні в мене знову з'явилася Тайсуко Анна. Це я замовила дубль у розмірі 1,7. Ось така вона невеличка. Спробую ще раз. Може, цього разу пощастить, і вона процвіте саме метеликом. Хоча і рослинка така невеличкого розміру, але дуже хороша коренева система. Ось подивіться, я їх нещодавно напоювала водичкою, і вони такі ось дуже добре видно. Корінці хороші такі, немає гнилих корінців. І сама рослинка така маленька, але міцна. Ну і друга це теж метелик, але це бабулетка Fuller Sunset. Дуже гарний такий сонячний метелик. Бачила колись на каналі в Олени цвітіння цієї орхідейки. Це справжній такий сонячний водопад квітів. І теж такий він у розмірі 1,7, і теж, дивіться, досить гарна така коренева система і такий міцний малючок. Так, ну і що приємне, в Ольги це дуже таке естетичне пакування рослин. Ось подивіться, в таких пакетиках вкладаються стікери, в яких можна написати назви. Ну і стікер такий ось прямо з метеликом приклеєний, така наліпочка цікава. Ну, це дуже приємне таке. І все в такому ось пакетику яскравому з квіточками. І ось ще навіть вкладає Ольга ось такі цікаві фрази. І іноді вони попадають дуже прямо в тему того, що зараз відбувається. Ну і звичайно, утеплення було, коробочка така хороша. Ну, все чудово, все мені подобається у цього продавця. Його чесність, відповідальність, вирішення всіх питань – це все в приватному спілкуванні без проблем. Ось дуже рекомендую. Хто полюбляє саме возитися з підлітками, з маленькими орхідейками, дуже великий вибір. Зараз в неї і катлеї, і дендробіуми, ну, на різний смак орхідеї. Так що заходьте на Facebook, група Маріпоса, Ольга Вовк, і я рекомендую вам цього продавця. Ну, а на цьому все. Чекаю на наступних своїх красунь і ось так завершую свій огляд цього разу. Дякую всім за увагу, всім добра, миру, спокою. Пока-пока.